Я не знаю те, що знаєш ти, як не знаю, кому то було треба. І напруження моє весь час росте, і страждаю сильно я без тебе. Але, дивлячись, що коїться кругом, є підозра, що не все йде так гладко. Якщо бій вже виграється земним злом, то як янголам і Богу битись важко. Невже темрява і морок проковтнуть все добро і світло цього світу? Тому янголи в підсилення беруть земних сильних воїнів, еліту. Я не знаю, як скінчиться бій. Можу тільки я бажати приєднатись, стати поруч і тримати стрій, як не стала тут, коли бажалось.